Ліпопротеїн А або скорочено Lp(a є менш відомим гравцем у світі здоров'я серця. Хоча традиційні перевірки рівня холестерину мають вирішальне значення, вимірювання рівня Lp(a може дати цінну інформацію. Ось чому його розуміння є важливим для комплексного підходу до здоров'я серцево-судинної системи. Незалежний фактор ризику. Підвищений рівень Lp(a є значущим незалежним фактором ризику серцево-судинних захворювань. Це означає, що він сприяє вашому загальному ризику, навіть якщо інші рівні холестерину в нормі. Утончена, уточнена оцінка ризику. Знання вашого рівня Lp(a дозволяє лікарям створити точнішу картину вашого профілю ризику серцево-судинних захворювань. Ця інформація допомагає їм адаптувати плани лікування для усунення ваших конкретних факторів ризику. Більш інтенсивне лікування. Для осіб з високим рівнем Lp(a поряд з іншими факторами ризику, які можна змінити, наприклад, високий рівень холестерину е, ліпопротеїнів низької щільності, лікарі можуть рекомендувати суворіші цілі холестерину або більш агресивні підходи до лікування. Сімейні справи. Рівень Lp(a переважно успадковується. Виявлення високих рівнів в однієї людини свідчить про потенційний ризик для інших членів сім'ї. Ранній скринінг дозволяє вжити профілактичних заходів, потенційно знижуючи ризик серцево-судинних захворювань у родині. Діагностична підказка. Для осіб із раннім початком серцево-судинних захворювань і без чітких факторів ризику високі рівні Lp(a можуть забезпечити цінну чіткість діагностики. Це може вплинути на рішення щодо лікування та профілактичні стратегії. Раннє виявлення. Високі рівні Lp(a вказують на підвищений профіль ризику. Ці знання можуть спонукати до більш частого скринінгу серцево-судинної системи або раннього виявлення атеросклерозу, дозволяючи вчасно втручатися. Мотивація до здорових звичок. Незважаючи на те, що зміни способу життя мають незначно знизити Lp(a, розуміння вашого підвищеного ризику може бути потужним мотиватором підтримувати корисні для серця звички, такі як збалансоване харчування, регулярні фізичні вправи та боротьба зі стресом. Майбутні методи лікування. Дослідження Lp(a знижуючої терапії тривають. Отримавши інформацію про ваші рівні Lp(a, ви можете мати хороші можливості для раннього доступу до цих методів лікування, коли вони стануть можливішими. Участь у дослідженні. Особи з високим рівнем Lp(a можуть відігравати важливу роль у просуванні досліджень, беручи участь у клінічних випробуваннях, які е, досліджують нові методи лікування для зниження Lp(a.
Підсумовуючи, вимірювання Lp(a) надає цінну інформацію, яка виходить за рамки традиційних перевірок холестерину. Хоча безпосереднє зниження Lp(a) залишається проблемою, розуміння цих рівнів є надзвичайно важливим для лікування атеросклерозу навіть за відсутності методів негайного зниження. Ці знання дають лікарям змогу створювати більш персоналізований план лікування, виявляти членів сім'ї групи ризику та потенційно запобігати серцево-судинним подіям у майбутньому. У міру того, як дослідження методів лікування зниження Lp(a) просувається, отримання інформації про ваші рівні Lp(a) може надати вам ранній доступ до цих методів лікування, коли вони стануть доступними. Не соромтеся обговорити тестування Lp(a) зі своїм лікарем, щоб отримати цінну інформацію про здоров'я вашої серцево-судинної системи. Дякую за лайки та розповсюдження відео.